Ми йдемо з вами в торговий центр «Екватор». І я дуже сподіваюся на те, що не буде повітряної тривоги, і ми зможемо з вами зробити огляд в магазині Reserved, ну, Collins, що там у нас ще є, Кроп, House Brand, подивитися знижки, знижки на верхній одяг. Зараз дуже вигідно купляти верхній одяг, тому що ще в нас попереду січень, у нас попереду ще лютий і березень. Тут спортивний одяг, такий спортивний домашній одяг, 389. Така толстовка. Тут сіра Бостон. Бостон сіра. От незрозуміло. Ага, ця вже йде 389. Хоча вона краща, ніж ця Токіо, як на мене. Сині. Сині, дивіться, 269 класні. Що це за розмір? XXS. Ну, вона об'ємна. Вона така прям, я думала, це S просто. XXS ось така толстовочка. Ну, такі стильні, да, толстовки. 289 така коштує, варена. А тканина варена, дивіться. Непогана якість. Такі манжети. Тепла толстовка. Лише 289. Я вважаю, для такої, ну, це дуже зручно. У нас зараз переважно, да, спортивний такий стиль в усіх. Ось такі з капюшоном, але без знижки. Що це за звук? Так починається музична композиція, я вже злякалась. Гляньте, ось такі теж без знижки. Ой, зі знижкою великою 52%. Такі кінгуру бежеві. Гляньте, домашній одяг. Це ще дешевше, ніж в секонд-хенді. 169, 50% знижка. Ось така утеплена толстовка. Дома ходити. Та й взагалі під пуховик.
Тут сумки, але сумки я б не радила брати в Сінсей, звісно. Навіть уже коли ми на неї дивимося, на цю сумочку, вона якась така дуже і фурнітура, і сам матеріал дуже дешевий. 599, та й модель дивна якась. Або ж ось теж, да? Гляньте. Ну, таке щось. Або ось теж дивна форма така цієї сумочки. Така тоненька, легка, дуже легка, але за 600, але матеріал жахливий. Сумки ні, сумки нікому не раджу. Ну, ось ця. Ось таке ще більш-менш непогано. Така цупка, цупкий такий кожзам, шкірозамінник. Ось так вона відкривається на один відділ. Колись я її приміряла, до речі. І на неї хороша знижка 40%. Цупкі такі ручки. Ну, таке ще можна розглядати, да? Приємно так вона переливається. Дивіться, трапеція така цікава форма, не банальщина, да? Так, ну це шопер такий. Звичайна сумка шопер. Хотіла винести десь, щоб видно було на більш-менш світлий участок. Ось так, дивіться. Тут йде кнопка. 659 без знижки шопер цей. Він такий, знаєте, от можна постукати і вас почують. Мені не подобається якість. Назад. Знижки на футболки. Ну, наприклад, 129, 40% іде така. Що це в нас за футболка? Синя базова, без принту. Дуже зручно піддягати під светр. І дитині своїй купляла тут футболки білі. Брала теж за хорошу ціну. Дуже зручно їх міняти. Декілька взяв і міняй. Ось чорні теж без принту. Це вже йдуть такі з принтом. Весна, літо. Можна тут щось пошукати і знайти. Так, що це у нас? Дивіться, 169 коштувала 269. Такий тут і блакитний, точніше, да, блакитний, сріблястий, золотистий. Така футболка на весну можете зараз собі придбати. Цікавий принт. Поверх можна вдягати джинсовку, жакет чи піджак. Ну, такий принт симпатичний, я б сказала.
169, будь ласка, прекрасно. Далі ось такі футболки чорні, гляньте, із таким цікавим теж принтом. Щось іде якесь таке сріблясте напилення. Такий прямокутник по центру. Так, 239, 29% знижки. Коштувала 340. Прекрасна футболка, теж весна, вечірній варіант. Джинси. Поверх можна, да, знову ж таки, джинсовку, жакет, чорний якийсь піджак, білий. Сюди все підійде. От класно зараз купляти, мені здається, і футболки на літо, чому б ні. Або ж ось такі. Тут уже йде леопардовий принт. Такі по 219, ще дешевші. І тут їх дуже багато розмірів, дивіться. Або ж ось такі теж принт вже змія. До речі, актуальний зараз, в рік змії 169. Взагалі теж недорого. Теж всі розміри. О, а це що таке прикольне, дивіться. Червона смугаста, біла червона смуга, така теж, да, класика. Якась морська тематика. 169 теж недорого. Такий тоненький котон, тонесенька, прям на літо. Парис, Париж. Візьми мене в Париж. Теж клас. Треба зараз розкласти і подивитися, що це. Так цікаво, в магазині музика грає, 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 потім хоп, 10 хвилин тиша. Ну, не 10, 5 хвилин тиша. Потім знову на 2 хвилини. Потім знову тиша. Ну, такі футболочки такі на літо. Із білим класно, із темно-синім, денімом. Такі футболочки. Потім ось такі сірі базові. Зараз покажу. Ось такі вони. Довгенький рукавчик, він буде йти в таку в обтяжку. Ось такий коротко-довгенький. Це еска. Теж ціна прекрасна, 149. Сіра базова футболка. Під жакет, до синіх, знову ж таки, будь-яких, да, джинс, білих, синіх, чорних. Дуже практична штука. Ще ось такий варіант футболок. Там звідси взяла показати вам. Ціна 219. Теж класна знижка. Ось така вона, дивіться. Шайн. Весна, весна, літо. Можете собі придбати.
Ось такі, дивіться, білі. Білі із надписом ідуть. 339, це без знижечки. Ось якісь такі кафе-латте із молоком кокосовим. Га, прикол. Теж цікаво, да? Що це таке в нас? Це вони? Ні, це вже ось такого йдуть плану. Стильні такі. О, да, я їх пам'ятаю, в новинках висіли. Так, 219 ціна, а були 340, 35%. Цупкий, до речі, цупка бавовна. Gio XXS така. Дуже їх тут великий, дивіться, вибір. І на цю сторону теж йдуть футболки. А, тут все, дивіться, все футбол. Ні, тут вже штани пішли. Тут ще продовжуються ось такий принт цікавий. 289 гривень. Гляньте, яка. А, це обличчя. Спочатку не зрозуміло. Теж такий цупкий, ніби дещо варений котон. Прям така гарна футболочка. Я думала, що це чоловіче, це жіноче. Унісекс такий, да? Дивіться. Теж дуже-дуже гарна на літо. От можна зараз взяти і влітку вже буде в нас. А весна, вибачте, не за горами, то так здається. Це з котом. Так, а що це таке? Теж футболка. Що це в нас футболка? Із таким надписом коштує 129, 52%. Взагалі недорого. XL-ка. Класна. Ну, тут більше еластану, вона така прям буде, знаєте, тягнутися. В обтяжку, коротше, вона може бути. Бо дуже, дуже великий відсоток еластану, бавовна еластан. Так, ще є ось такі футболки, дивіться, теж цікаві. 159, 40% знижка, теж прекрасно. Такий тоненький котон. Дивіться, який цікавий принт. Тут і троянди, і золотисті такі літери. Зараз можна розкласти її і подивитися на неї. Дивіться, яка гарна теж. Free yourself. Прекрасна. Просто пряма. Не в обтяжечку. Така от футболка з джинсами. Так, дивіться, ще ось така з метеликами цікава. Теж розмірів багато. Я взяла XS 169, 37%. 169 гривень. Класна ж теж, дивіться, чорна з такими, по ній йдуть такі метелики.
Приємний такий на дотик цей котон. Хух, мені жарко стало. Білі. А це що? Рок-н-рол. Серце таке, дивіться, теж такий принт. Рок-тайм якийсь. 339 коштує, така без знижки. Ну, ви зрозуміли, вибір величезний. Ось який цікавий принт. Давайте подивимося ще на таку. Так, це в нас ось така ніби йде фотка. Чорно-білий такий. Чорно-білий йде принт. Дівчина на коню. Дуже цікава футболочка. Звичайна, але без знижки. 339. Знижки на неї немає. Це для нової колекції. Так, тут все по 339 гривень. А що тут? Тут легінси. Ось такі. Ну, це більше домашній одяг, да? І він такий літній. Матеріал дуже-дуже тоненький, тонесенький. Так, це он ті, що на початку відео показувала. Це просто якісь лосини чорні. 149, такі котонові. Ну, спорт, дома. Це теж, да, йдуть лосини, лосини. Це ось такі з такими штучками внизу, на таких резиночках. Приміряла, не сподобались взагалі, як вони сидять на фігурі. Ну, тобто, якщо у вас фігура така собі, то ці штани зроблять її ще гіршою. Ну, я їх приміряла, і якщо мені моя фігура з натяжечкою, знаєте, така на 4 з мінусом, то в цих штанах ще гірше якось це все виглядає. А все тому, що якість погана. Так, аксесуари теж пішли. Тут такі всякі штуки дитячі зі знижкою. Все зі знижкою, якщо вас це цікавить. Ну, яка сумочка класна. Сумочка коштує 300, 400 гривень, така маленька коштує. Так, чоботи без знижки, до речі, дитячі взуття. Ну, деякі, напевно, що зі знижкою, деякі без знижки. Ой, які класні дитячі пуховики. Де ви були раніше, коли я не знала, де це все брати і замовляла в інтернеті. Знижки, друзі, а-ля Gucci. На знижки на пояси. Пояс жіночий 99, 79, 70, 59 навіть. Ось такі чорні. 99, ось такий варіант. Теж 99, 169. Бежеві по 99.
Такий без знижки 169, чорний в блискітках 79. Так, із сріблястою цією бляхою, чи як це називається, 119, 79 ось такий. Дуже багато-багато різних тоненькі і тоненькі, і коричневі є отакі маленькі. І потовстіше, дивіться, такий коричневий. Товстий пояс, 69 гривень знижка. Це щось нагадує замшу, але це не замш. Теж симпатичний відтінок 149. Ось такий є варіант. В стилі якомусь такому бохо-рок 79. Кремові відтінки. Так, це ось такі йдуть у нас. 169. Тут чорні. Чорний пластик. 169. Друзі, відділ Сінсей Дім. Гляньте, пішла знижка на новорічні іграшки. Які класні, вінтажні. Це ж пластик, я думаю. Ну, 69. За штуку чи за упаковку? Думаю, за упаковку 69, ці теж 69, ці теж, ці класні. Такі біло-червоні, 69 гривень теж. Гляньте. Ой, які класні, ось три такі кулі. Такий металік. 69 гривень лише. Взагалі недорого, на подарунок можна взяти. Якщо не встигли комусь щось подарувати, можна встигнути ще. Так, ось такі фігурки 219 коштують. Це дерево. Шкарпетка 69 гривень. Коротше, поїхали нормальні такі знижки. Гляньте. Розпродаж. От білочка, я таку брала собі білочку. Зараз вона вже, ну, не набагато. Да, я її так і брала за 219, а коштувала 459. Ось ми з вами вже і підійшли до магазину RESERVED, розпродаж до мінус 50%. З чого почати? Давайте з курток, давайте з пуховиків. Дивіться, ось такий пуховик коштує зараз. Ой, та що ж це за знижка така мала? 18%. Ну, це теж недорого. 1799 для такого, я вам скажу, симпатичного пуховика. Тканина переливається, дивіться. І пасок тут, тобто він же пояс. Дивіться, така модель буде у вас Підкреслена талія. А ці куртки теж зі знижкою, напевно. Що. Ой, це мої улюблені. Оці я дуже люблю. Я їх люблю, тому що їх прикрашає і додає такої жіночності, романтики цей комірець. І ця так само 1799, вкорочена куртка. Ой, мені подобається. Аж шкода його якось так, знаєте, міняти цей комірець, воротник. Що мені той воротник? 1799 дублянки. Слухайте, вони такі коштували. Супер знижки я тут не помічаю. 36% коштувала 2800. Ну, можливо, да. Можливо, і коштувала 2800. Я вже не пам'ятаю. Треба дивитися в моїх старих відео. В новинках в Reserved. Ці ось, ну, класні, я її приміряла, вона дуже така симпатична. Так, тут знижки все від 499. Дивіться, тут все, що хочеш. В основному такий йде, ого, трикотаж. Ось такі трикотажні в'язані кардигани. Що це в нас? 36%. Ну куди? Ну що це таке? За 900 гривень, я не знаю. <laughs> Мене Reserved іноді так напрягає, напружує, прям тому що я розумію все оце, знаєте, неспіввідношення ціни до товару. Таке, от я щойно заходила в секонд-хенд Хумана, і там ось такі сьогодні, ну, схожі кардиганчики, дещо такі підгулявші, вони по 46 гривень сьогодні все в Хумані. А тут навіть зі знижкою, ну що це таке? Що це за склад? Давайте дивитися вже, за що ж вони беруть гроші. 54 акрил, 27 поліестер і 19 поліамід. Потім йдуть ось такі сірі, такі ж самі, нікудишні. Я не хочу на таке взагалі дивитися. Мені не подобаються ці всі дивні кардигани. Давайте куртки подивимося. Ось такий пуховик за коліно. Збоку застібається на ось таких кнопках, розстібаються точніше. Всередині утеплені кишені. Тканина така не слизька. 1799. У вигляді такого бутону, тюльпану, скажімо так, 1799 знижка. Сині такі ж. Ось такі темно-сині. 1799. Точно такі, як ці бежеві.
Ось ці йдуть зі знижками, класні теж. Приміряла. Мені вони подобаються. Вони якісь елегантні, виглядають недешево. Ну, тому що, по-перше, чорний, а по-друге, от як він акуратно, дивіться, зроблений. Тут і йде і змійка, і кнопки, і все якось так лаконічно скрито це, приховано. І підкреслює талію. Кишені ось такі просто, да? Теж, типу, як приховані. Не зрозумієш. І дивіться, ось такий комірець тут іде симпатичний. І теж 1000. Він, здається, коштував майже не 4. Да, написано 4 тисячі. Зараз повітряна тривога, тому я думаю, що буду чекати. Якось дочекаюся. Ось такі куртки по 800. Дивіться, які класні. Класна фурнітура, симпатичні, от стильні, дуже стильні куртки. На весну ви можете зараз купити такий чорненький, тоненький, аж хрумтить тканинка. Ну, звичайний синтепон тут іде. Але мені подобається акуратно, все якось так лаконічно і симпатично доволі. І ось такі є, вже тут вже зовсім інший ефект. Погляньте, таке вже дешеве якась оця блискавка, дешевить його. І вона такого якогось рижого, жовтого, я б сказала, да? Тут вони йдуть сріблі кнопки, а блискавка, дивіться, йде жовта. Ну, тобто, уже не таке непопадіння якесь, не гармонують. 699. Краще брати ось такий варіант. Думаю, мені треба поки що вийти. А доки триває тривога, магазин One by One, це, здається, український бренд. І тут також знижки до мінус 70%. Вони зачинилися. Можна подивитися. Я, до речі, сюди ніколи не заходила. Там он шубки якісь бачу. Ось вітринка, наприклад, ось такі рисові. Ну, це рис, леопардовий принт. Дуже довгі шуби, гляньте. Ну, це стиль, <laughs> знаєте, от, дружина мафіозі, я б так сказала. Можна щось придумати в такому стилі. Коричневі джинси. Цікаво зайти всередину, можливо, вже після відбою, якщо я встигатиму, може, зайду, позаглядаю ще у One by One знижки.